Цікава розмова у день річниці смерті Чорновола з професором Бачинським. Мало хто в Чернівецькій області та й Україні, та й у світі знає про те, що пан Бачинський, на жаль, до Чорновола був дотичний навіть тоді, коли вже ніхто ніколи вже не міг бути дотичним. Ви робили ексгумацію його?
Так, це було в 2009 році. Це ми почали роботу 9.07.2009 року.
А що то було? Для чого це ви робили? Що?
Значить, Генеральна прокуратура винесла постанову про проведення комісійної судово-медичної експертизи, в складі якої були автотехніки, судово-медичні експерти, фізики. Я був головою комісії. Входили, значить, я як професор Бачинський Віктор Теодосович, входив завідувач кафедри судової медицини Київської медичної академії післядипломної освіти Мішалов, входив Борис Валентинович Михайліченко, це професор, завкафедрою судової медицини Медичного університету імені Богомольця, Голубович Леонід Львович, професор, завідувач кафедри судової медицини Запорізького медичного університету, Шупік Юрій Платонович, з кафедри судової медицини післядипломної освіти, Крупка Степан Степанович, заступник директора з експертної роботи Львівського інституту судових експертиз, Куйбіда Андрій Степанович, завідувач лабораторії Львівського науково-дослідного інституту судових експертиз, Галас Петро Васильович, генеральний директор Українського центру післяаварійного захисту «Експерт-сервіс», і Єрмаков, доктор фізико-математичних наук. Це нас було 13 чоловік, і нам довірила Генеральна прокуратура провести судово-медичну експертизу по матеріалах справи спочатку було.
Ну, це були світила навіть не тільки українського, це світового рівня світила. Що ви шукали?
Справа в тому,
що хотіла прокуратура? Що то було?
На той момент прокуратура мала сумніви, чи не було якихось додаткових втручань після того, як відбулося зіткнення, чи Чорновола і його водія не добивали. Тобто не було повторних ушкоджень.
Оце цікавить тепер також, да, людей.
значить, Да, значить, але спочатку вони нам доручили, щоб ми, згідно нашої законодавчої бази, щоб ми повністю все розписали, чи було правильно проведена первинна експертиза повністю згідно наших нормативних документів по судовій медицині, які існували на той момент, чи була правильно проведена експертиза Чорновола і його водія.
І от я знайомився на протязі десь 3 неділь, я був сидів в Києві з комісією. Мою сім'ю і мене особисто на протязі цілого року охороняла спеціальна охорона. Один сидів тут біля мого кабінету постійно, і служба сиділа там біля забора, двоє з автоматами сиділи на протязі року і відвозили мене додому. З дому це продовжилось на протязі одного року. Але
А що, ви були носієм якоїсь секретної інформації?
Я зараз поясню. Не все зразу. Просто це довготривалий період, треба, щоб розказати. Значить, це було зроблено для того, щоб ніхто не міг повпливати на ситуацію. Експертиза як експертиза, а ситуації бувають різні, чим більше, що це не проста людина. Це людина, яка фактично мала бути президентом нашої держави. Ми всі прекрасно це розуміємо, це пам'ятаємо. Значить, ми коли познайомилися з матеріалами справи, їх було дуже багато цих матеріалів, ми вивчали їх в слідчому управлінні Генеральної прокуратури, ми мали для цього допуск, доступ, вивчали ці матеріали і пізніше провели повний аналіз по проведеним первинним експертизам по водію і по Чорноволу.